Я, друзі, прийшла за поштою і вирішила перевірити нашу малину. Вже починається. То там, то сям. Це не ожина, це малина чорна. Бо хто з вас може подумати, що це ожина? Ні, друзі. Це чорна малина. Дика, вона в Мічигані. Її дуже багато. Зараз вам покажу. І на нашій території вона також росте. Її можна бачити дикою в лісах скрізь. І вона смачненька, сухенька, така приємна. Ми збираємо її, їмо, заморожуємо, перетираємо з цукром, робимо потім такі, знаєте собі, консервацію з нею на, як то кажуть, на пиріжки, пироги. О, вже готову таку заправку робимо. Дуже смачна, гарна. Ось, гляньте, яка собі природна краса. Це все будуть ягідки. От. Така чорна малинка. І вона скрізь. Можливо, треба було б це все вирізати, але якось руки не підіймаються. Погляньте, які в неї гарні сині стебла. От. У е, ожини таких не буває блакитних, мені здається, тільки у малини є. Ось така краса. Вже діточкам треба дати якісь кошики, нехай вже збирають. Це саме перше у нас.